Привіт! Мене звати Гуліта Наталя, і я із України. Але на даний період часу, як величезна мільйонна кількість людей, я знаходжусь за кордоном, я знаходжусь в Англії. І ви знаєте, в Україні я все життя своє була підприємцем. Приїхавши сюди, я розказала, що я вмію, що я знаю, а мені розказали, що без знання англійської мови у вас тільки два варіанти – мити посуд або прибирати. В цей же ж день я прийняла рішення відкрити підприємця тут в Англії, подати документи на відкриття підприємця. Чому я це говорю зараз? Тому що я знаю дуже багато людей, які будуть дивитися це відео, також будуть за кордоном, і не всі погоджуються йти на ту чорну роботу. І не всім навіть є можливість йти на цю роботу, тому що в багатьох жінок, які виїхали, є маленькі діти, і вони шукають підробітка, тому я як ніхто інший бачу це зсередини. Я дуже бачу, як шукають роботу на 2-3 годинки в день, а то й на декілька годин в тиждень. Тому цей варіант, про який я буду говорити, він підійде саме таким людям, кому потрібно просто додатковий заробіток, підробіток, робота в інтернеті, робота з дому, або навіть відкриття свого бізнесу, тому що в Україні той бізнес, що я мала, ну я його перевести ніяк фізично не можу за кордон. Тому тут, на новому місці, в новій країні, з новою мовою мені прийшлось відкрити новий бізнес, і я також починаю з нуля. Тому я можу і вам розповісти, як це зробити, тому що я сама пройшла той шлях. Я знаю, які документи потрібно, я розумію, як це важко, я розумію, якщо ти сам, то це взагалі дуже важко. Але дуже добре, що оця система, в якій я прийшла, яку вас запрошую, вона дає можливість, що ви будете отримувати підтримку, ви будете в оточенні людей, які зацікавлені вам допомогти. Це і партнерський бізнес. Ось. І я впевнена, що ті люди, що слухають мене, вони також готові вчитися новому. І це відео спеціально для тих, хто готовий саме це робити. Тому що хто не готовий, а хоче заробляти великі гроші, витрачаючи 2 години в тиждень або й того не витрачаючи, то це не до мене насправді. Тому що я в Україні мала велике господарство, я в Україні займалася таким напрямком, як агробізнес, це і розсадник, це і інтернет-магазин, який до сих пір, звісно, ще є. Це і ягоди, великі-великі плантації. Колись, як познайомимося, я вам про це розповім. Тому я розумію, що таке бізнес будувати. Я розумію, що таке з нуля, я розумію, що таке вкладення. Я розумію навіть, як треба робити відео, як вести соцмережі, про що розповідати. Тобто, якщо ви все-таки приймете рішення і захочете мене мати як людину-наставника, яка вас поведе в цьому бізнесі, то ви вже отримуєте готовий досвід, тому що він набувався, ну, як мінімум, 30 роками підприємництва. Це були, і як це говориться, і підйоми, і упадки, це було дуже багато різних ситуацій, але які навчили мене тут, в чужій країні, тепер хоч важко, але ставати на ноги як підприємець. Робота це заключається в інтернеті, це робота на себе, тому що тут може бути три варіанти діяльності. Ви можете просто як клієнт мати інтернет-магазин, в якому ви будете самі купляти для себе продукцію з якісними екологічними продуктами. Другий варіант – це якщо вам потрібні негайні швидкі гроші, притом незалежно де ви знаходитеся, чи в Україні, чи в Польщі, чи в Германії, чи в Британії, ви зможете завдяки тому, що інтернет-магазин працює в 30 країнах, натиснути кнопочку і робити продажі в будь-якій країні на зручній для вас мові. І по продажах, між іншим, також проходять навчання. І третій варіант – це коли, можливо, ви є тою людиною, яка мала бізнес, має бізнес, вміє організовувати або хоче навчитись організовувати, яка готова вчитися групувати людей, таких самих клієнтів, продавців і партнерів, і вести за собою. Тому це третій варіант бізнесу, це якраз і є там, де ваша підприємницька діяльність дуже і дуже і дуже згодиться. Але ще раз скажу, що цьому всьому можна навчитися. Якщо ви готові 3 місяці хоча б йти в такому темпі, якому я вам розповім, то повірте, результат ви будете мати в грошах. Це, ну, самий мінімум від 200 євро в місяць до 1000 євро в місяць, залежно скільки ви годин можете присвятити цій роботі. І ви знаєте, що дуже важливо, що тут ви отримаєте то оточення, яке буде вас підтримувати, яке буде давати натхнення вам, яке буде давати енергію. Насправді, коли ми всі в групах збираємося в Zoom і спілкуємося, ну того, що ми з різних країн, тоді якось оці стани не зовсім хороші, вони просто навіть забуваються, тому що голова зайнята чимось позитивним, а позитивним – це допомозі іншим людям. Тому отака пропозиція. Ви можете вже заробляти на міжнародному сайті, можете вже заробляти, виконуючи продажі, висилаючи просто посиланням своїм знайомим. Також можете навчитися працювати взагалі з чужими людьми у групах у Фейсбуках, у правильному написанні текстів і звернень. Зараз українців багато є по різних країнах, тому ми можемо один одному допомагати. І третє, як я вже казала, ви можете тут відкривати свою підприємницьку діяльність, свій бізнес офіційний. Коли ви будете підніматися і заробляти гарні гроші, то ви офіційно також і податки платите, ви офіційно заробляєте, гроші вам приходять на вашу картку, незалежно в якій країні ви знаходитеся. Тобто, якщо ви хочете так зробити, я поможу, розкажу і покажу, як це робиться. От і задайте собі питання, чи ви би хотіли в даний період часу Мати отакий варіант додаткового доходу, мати отакий варіант, який допоможе і вам, і вашим знайомим, незалежно в якій країні вони є, заробляти гроші. А особливо, якщо ви знаходитесь в Україні, то я дуже рекомендую вам скористатись такою можливістю, тому що я вам покажу, розкажу і проведу, як ви можете отримувати гроші з Європи. Офіційно отримувати, тому що компанія працює в 30 країнах офіційно. І я вам можу про це розказати і показати. Звісно, навчання також проходить, тому якби з одної сторони складного нічого нема, але легко не буде. Якщо у вас нема навиків в такій роботі, новій в такому бізнесі, то спочатку, можливо, воно не зовсім легко буде получатися. Але повірте, якщо ви кожен день будете хоча б там 2 годинки часу приділяти такій роботі, то обов'язково вийде. Чому я кажу хоча б кожен день? Тому що, ви знаєте, людина, яка раз в тиждень там щось там робить, це так як раз в тиждень 15 хвилин повчити англійську мову, її не вивчиш. Я вже це на собі переконалася, що мені далеко не 20 років, я почала вчити англійську мову з нуля. В школі в мене викладали іншу мову. Ось, тому і тут. Тому я зразу запрошую тих людей, які готові вчитися, які готові нове для себе пізнавати. Складного нічого немає. Все просте, але не просто. Тому, якщо ви хочете мати мене в ролі свого наставника, який проведе по новому бізнесу, по будові нового міжнародного бізнесу, пишіть, будь ласка. Але перед тим, як будете писати, подумайте, чи ви готові працювати. Тому що я працюю тільки з тими людьми, хто теж готовий працювати. Не тими, що обіцяють, я зроблю, і завтра не пишуть у відповідь нічого. Ось. Тому що якщо ви така людина, що буде там, <laughs> незалежно від різних обставин, все-таки старатися, то у вас обов'язково все зі мною вийде. Так що гарного дня! Деталі будуть у іншому відео або при особистому спілкуванні в Zoom, по телефоні, в будь-якому месенджері. Тому пишіть, поспілкуємося.